Доброго дня, любі дітки! Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати свою родину. Та малювати ми будемо нетрадиційним способом. Вам допоможуть гарненькі ваші долоньки. Дітки, погляньте на картинку. Кого ви бачите? Тут є дідусь, бабуся, мама, тато, донька та син. Разом вони називаються сім'єю. Вони люблять, поважають та піклуються один про одного. Ми зробимо подарунок для нашої сім'ї. Намалюємо малюнок долоньками. Перед початком давайте розімнемо наші пальчики. Оцей пальчик мій дідусь. А цей пальчик моя бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, дітки, щоб нам намалювати нашу сім'ю, нам знадобиться аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, фарби та наші гарненькі рученята. Тож починаємо. Ось так робимо. Ось це, дітки, це наша сім'я. Мама, тато, дідусь, бабуся та я. Тепер нам треба витерти нашу долоньку і помити ручки наші. Кладіть свою роботу, щоб трошки підсохла. Щоб наша долонька була схожа на сім'ю, її потрібно розмалювати. Але спершу виберіть, який пальчик буде татусь, який матуся, який дідуся, бабуся, який пальчик буде дитинка. Пальчиком потрібно малювати очі, ручки. Беремо наш пензлик, набираємо фарбу, будемо малювати оченята, носик, ротик. Ось така гарна картинка вийшла у мене. А яка сім'я вийшла у вас, я буду дуже-дуже чекати ваші роботи. Дітки, розгляньте, будь ласка, ваші роботи. Кого ви намалювали? Якого кольору волосся? Скажіть, який пальчик тату, який пальчик мама, який пальчик дідусь, який пальчик бабуся, який пальчик дитинка? Можливо, ви намалювали братика або сестричку. Ви всі молодці, дітки. До побачення, до нових зустрічей, малята!